Доброго вечора, ми з України. Я Ірина. І знову наша рубрика наразі зараз «Рукавичка». Якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, що сьогодні вівторок. Ось, це маленький принц. Ми його пізніше візьмемо. А зараз дивимося рукавичку. Що робиться там у нас у державі. Дивимося спочатку державу. Що там робиться? На Банковій. Ну, десятка монет. Ви знаєте, не дарма кажуть, що Банкова закрита. Туди ніхто не пройде. Там спокійно. Бачите, ось, на Банковій все по поличках. Все як має бути. Все як то сказати, тихий час. Щось так. Їхні надходження, вкладження по повній програмі, все там норм. Туз мечів, якесь прозріння, якась новина. Ви знаєте, можуть бути, ось так я бачу це, можуть бути якісь або звинувачення. Зараз ми подивимося, чомусь дві хочуть карти йти. Угу. Можуть бути, да, все, я зрозуміла. Дивіться, я вже казала, до перемоги ми нічого не можемо робити. Але говорити, дивитися, очі відкривати повинні ми. Так? Все, що робиться там на Банковій, на жаль, ми не можемо знати. Чому? Тому що не Верховну Раду нам не висвітлюють, нічого нам не показують. Але, ви бачите, там є своє суспільство близьких, які собі, ви бачите, не так, як ви в себе вдома, ось так вільно. Вони стопроцентно знають, їх не потрапить. Їм нічого не буде. Тут чітко вони це бачать. Їхній спокій, їхнє збереження, що би там не було, все під контролем. Нічого нікуди не піде. Але збоку ми бачимо, що є, як би це сказати, винні люди. Це тобто провинившися. Вони зараз, знаєте, ось мені як каже, карта каже, ніби шапка на голові горить. У злодія, так? Знаєте таке, да? Ось.
Ніби іде на цю Банкову, я так і скажу, Банкову, владу, Верховну Раду. Немає тут значення, вони всі заодно. Іде до них величезна трансформація. Тобто вони зараз стануть ось такі малюсінькі. З тих ротавих, з тих усіх іде, ну я би не сказала, що це перевірка. Знаєте, як я це бачу? Трансформація, викриття до цієї їхньої банди, я скажу банди, іде викриття. Вони, до речі, це вже відчувають. Дехто з них ховається. Якось так. Зараз будемо далі дивитися. І, до речі, це буде вже до перемоги. Я маю на увазі, це не буде після перемоги. До того, як Україна переможе, почнеться ця перетрубація там. Вони не зможуть втримати рівновагу, тому що вони провинили щось, вони щось неправильно зробили. Так не може бути навіть під час війни. Зараз ми будемо розшифровувати, що там нам карти кажуть ще. Вони думають, що вони закрилися, і там можуть робити, що хочуть. Рити яму їм ніхто не зможе, або ще щось. Тому що відлюдник каже, це, як би це сказати, уєдинились. Ось як. Що вони там можуть робити, що хочуть, тому що по відлюднику ніхто їх зараз туди не добереться, ніякі журналісти, взагалі ніхто. Ось, і вони роблять, що хочуть. Радники їхні. Але є очі все рівно. Маленького народу деякі люди є, які все рівно їх критикують. Ось це критика. Паж мечів – це є критика. І це критика не така, знаєте, не легенька. Це така з такими гострими слівцями. Розглядання під лупу кожного, щоб ви це розуміли. Ось. Але вони, я бачу, вони дуже, дуже розслаблено. Тут все розслаблено. І я так скажу, як його? Жрець. А жрець говорить про те, що вони дуже настільки впевнені, що їх ніхто не потривожить, що вони пильність втрачають, щоб ви розуміли. І починають молоти дурниці.
Ось, це говорить. Втратили пильність і починають молоти дурниці. Спочатку президент признається, що вони все знали. То кричав гвалт, ніхто нічого не знав. Через півроку викрив. А я казала, пам'ятаєте, я казала, що помаленько правда вийде на... І ось вона знову виходить. Меч, туз мечів говорить, що правда знову вийде. Те, що в них там робиться, як би вони це не приховували. Іде 20-й аркан, а 20-й аркан – це перетрубація конкретна. Це не залежить від Банкової, від Верховної Ради. Це іде енергетика така, тому що люди хочуть знати правду. Ось це і каже, ми хочемо знати правду, ми будемо придиратися, ми будемо требувати. Але вони обмежилися, ось обмеження і ось обмеження. Тобто позакривалися і думають, що вони можуть молоти дурниці. Ось вони перший проговорився наш президент. Тепер я чула, пан Подоляк проговорився. Як він сказав? Хто читав його промову чи інтерв'ю, от я не знаю. Точно, як то було. Він сказав, що так вони знали, чому вони не підривали, чому от я так зрозуміла, і як воно називається? Київська область, Чернігівська область, Херсонська область. Чому вони не підривали мости? Чому вони нічого не робили? А того, що вони понастроювали дорог, їм було шкода. Вони все поремонтували, вони все зробили, і їм було шкода. А тепер їм не шкода. Людей їм було не шкода, їм було шкода дороги, гроші ті, які вони вклали. А їм казали рік наперед, що буде війна. Вони не готувалися, а робили дороги, не вкладалися в армію, а армію ще більше скорочували. Ось тепер іде меч, 20-й аркан і паж. Помаленько, маленькими кроками вони заганяються у куток, щоб ви розуміли. З них буде спрос. Помаленько з них буде спрос. Спочатку одна справа вийшла, потім друга справа вийшла. Як Подоляк сказав, що вони думали, що то цивілізовані люди, так? Ну, я не знаю точно, як там було. Треба десь знайти. Хтось, можливо, чув про його заяву. Будь ласка, скиньте. Ось. Ось так. Ось це я бачу. Тепер помаленько є у нас факти. У народу є факти.
Уже дуже багато людей вийшло від ілюзій. Вже немає тої хрюшки, яка, як би це сказати, щастя їм приносить. Ось, десятка монет – це найвища у цифровій карті. Тобто, їм прийдеться зараз відчитуватись. І ось ця карта каже, їм прийдеться зараз відчитуватись за те, що на шашлики запрошували, а не готувалися. Ось так, ось так. Ось це я тут побачила. Ось це я тут побачила. Так що, мої дорогі, відкриваємо очі. Я для того тут, щоб ви очі відкривали. І я би радила поменше дивитися єдині новини. Шукайте інформацію незалежних кореспондентів, журналістів. І так, ну що це таке? Не кладіть себе під колпачок, я нічого не знаю, моя хата з краю. Ось ця карта це і говорить. Будете так закриватися, дурочку будуть з вас робити. Шут. Ось. І танцювати будуть. Бачите? Все буде прекрасно. Будете закриватися, будуть вам красиву картинку показувати. А тепер дивимося валер'яночку. Що нам? Яку надію дасть нам маленький принц? Що він нам порадить сьогодні? І так, ви бачите, карта обмежень. Так, наразі ми нічого не можемо зробити. Але не закривайте очі. Не закривайте очі. Є люди, які доносять вам інформацію. Ви бачите, є деякі. Ви знаєте, лисиця може бути і дуже мудра, хитра. А змія теж мудро. Слухайте мудрих людей. Ви слухайте всі різні думки. Але інтуїтивно ви повинні відчувати. Не вірити сліпо єдиним новинам, наприклад. Цьому марафонові. Тому що там не всіх прийняли. Щоб ви це розуміли.
Тільки своїх. Тільки хто буде вихваляти Верховну Раду і владу нашу взагалі. Тому не закривайте очі, навіть якщо у нас зараз війна і обмеження у нас. Ми не можемо щось робити, щось влаштовувати. Все рівно. Тримайте очі відкриті, тримайте вуха відкриті, прислухайтеся, шукайте альтернативної думки. І буде вам щастя. Бачите, робіть техніку. Техніка вам допоможе розрізнити, де правда, а де брехня. Ось техніка, тому що ви запитайте своєї душі. Ніхто вам не порадить так, як ваша душа. Вона точно знає, що вам треба, бо вона вас створила, вона вас сюди привела, на цей світ. Вона прийшла сюди робити якийсь досвід, якісь уроки проходити. Щось вона прийшла сюди, тому завжди питайте. Ось вам техніка зняття тривоги, ту, що я даю в описі під кожним відео. Робіть її, і зразу вам відкриються очі. Зразу ви зрозумієте, де вам ворог, а де вам друг. Ось так, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мої дорогі. Мирної вам ночі. Добраніч, добраніч, добраніч. Слава Збройним силам України. І все є Україна. Ви знаєте, я щось згадала. На днях хтось питав в коментарі, що буде після розвалу Росії? А я сказала, все буде Україна. Отак воно й буде. Разом до перемоги, мої любі. Добраніч, мирної ночі.